Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці писати свої запитання. Я спробую їх зачитати. Якщо буду мати відповідь, то, звісно ж, відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри, такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати також, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогоднішня тема, будемо говорити про ситуацію на польсько-білоруському кордоні, про не якусь там дестабілізацію, про загрозу провокацій з боку Білорусі, про яку говорить Польща. Але про все по порядку. Спочатку ми поговоримо про новини, які відбуваються тут у США, пізніше перейдемо вже до європейського боку. Отже, що сьогодні відбувається у Вашингтоні, мабуть, найбільш гучна подія. Очікується, що колишній президент Дональд Трамп сьогодні постане перед федеральним судом у Вашингтоні, де йому оголосять звинувачення в спробах скасувати свою поразку на виборах президента дві тисячі двадцятого року. Думаю, в цій справі може нам допомогти розібратися Олексій Коваленко. Це наш кореспондент, який працює з місця події під судом у Вашингтоні. Олексій, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Що сьогодні відбуватиметься перед судом у суді? Чого очікуємо? Яка взагалі зараз атмосфера на місці події? Чую там тебе гучно, якісь вигуки із мегафона. Що відбувається?
Так, вітаю, Остапе. Насправді тут дуже гучно. Я знаходжусь прямо під будівлею суда, де має з'явитись вже за кілька годин сам колишній президент США Дональд Трамп. Йому сьогодні зачитають у будівлі е, суда обвинувачення, власне, він зможе дізнатись більше про кримінальну справу. А нагадаю, це вже третя кримінальна справа проти колишнього президента Сполучених Штатів. А також а, у нього візьмуть відбитки пальців, і він зможе а, заявити або про а, визнання своєї провини, або невизнання своєї провини. І, скоріш за все, так виглядає із коментарів, колишніх коментарів Дональда Трампа, із коментарів його команди, і, відповідно до колишніх звинувачень, кримінальних звинувачень, які висувалися на його адресу, що, скоріш за все, Дональд Трамп визнає себе невинним по всіх статтях обвинувачення. А нагадаю, це чотири головні статті обвинувачення, які висунули проти Дональда Трампа в цей вівторок.
Це змова з метою ввести в оману населення Сполучених Штатів, це спроба перешкодити офіційному розгляду результатів виборів дві тисячі двадцятого року, це змова з метою перешкодження процесу розгляду цих виборів, і також змова з метою не допустити вільного, вільного підрахунку голосів громадян. І, власне, от саме оця остання стаття, вона є найважчою, і саме за цією останньою статтею Трампу можуть дати до двадцяти років позбавлення волі у в'язниці, якщо його визнають винним за цією статтею.
Almost nothing, Jose, and, and that's part of the frustration. This is called a surrender and arraignment. So Mister Trump is surrendering to federal authorities process.
Олексію, скільки взагалі може тривати розгляд цієї справи?
He will enter this building
Ми знаємо, що це вже так третя, третя кримінальна справа проти колишнього президента, як ти вже сказав.
underground public. He'll go into the courtroom, and he'll answer police charges very much Miami.
А, наскільки ймовірно, що вона закінчиться до виборів дві тисячі двадцять четвертого року, які заплановані на листопад?
Uh, he'll have a chance to plead or his lawyers will plead on his behalf.
Чи все-таки не варто очікувати, що її вирішать до того часу?
But importantly, the public will not see this. Cameras are not allowed in federal courts, even though they're allowed in most state courts.
Так, насправді ця справа тільки розпочинається, і це, це взагалі перший етап, коли Трамп з'являється сьогодні до суду, і йому там висунуть обвинувачення, йому розкажуть про деталі справи, візьмуть відбитки пальців, він визнає себе винним або невинним.
There are, as you were saying, five seats in the courtroom and eleven for the news now there's a There will be able to watch the proceedings or videotape. But I think the reporters will have opinions about this.
Тобто це тільки перший етап цієї справи, і справа може розглядатись дуже-дуже тривалий час.
I think it's worth noting incredible lack of transparency around this process.
І от, як ти сам згадав, це вже третя кримінальна справа, і це вперше в історії випадок, коли проти колишнього або чинного президента Сполучених Штатів висуваються якісь кримінальні справи, але історичність цієї справи те, що це перша, перша в історії кримінальна справа, в якому кримінальні звинувачення висуваються проти колишнього президента за саме спробу змінити результати голосування, спробу від, незаконно відмінити результати голосування президентських виборів.
Probably one of the most, if not the most important trial criminal and American history. The public is really walled off from seeing it and hearing it Yeah, there's there's a group, there's a there's a judiciary council that considering American lawyers teaching justice in the United States has input, uh, potentially trial judge has input, but there's been great resistance from the federal judiciary to have cameras in the courtroom and, and in the circuit court as well.
Проте, скільки вона триватиме, ще зарано сказати, дуже багато розгляду. Ми знаємо, що прокурор, спеціальний прокурор, призначений генпрокурором США Мерріком Гарландом, він намагається розглянути цю справу якнайшвидше, бо ми можемо в тексті звинувачення йдеться про шість співучасників, і їх імена не називаються, і на даному етапі їх не переслідують у кримінальному провадженні.
And, and so if people want that to change, the best to call their elected federal representatives and voice
І, власне, можливо, це зроблено саме для того, щоб розглядати цю справу швидше. Але так виглядає, що ця справа може затягнутися на дуже тривалий час, і ця справа може розглядатись насправді годами. І ми можемо послухати, власне, колишню федеральну прокурорку про те, як процедурно виглядатиме ця справа і наскільки довго може, вона може затягнутися.
He's gonna be advised of the charges against him. He's gonna enter a plea of not guilty. The judge may sort of set out a, a, a very initial schedule, and this is this is the magistrate judge, not the district court judge, who's gonna be handling the matter.
Йому повідомлять про висунуті проти нього звинувачення. Він збирається визнати себе невинним. Суддя може встановити дуже початковий графік, але це мировий суддя, а не суддя окружного суду.
So they're really, their job in this type of case and in, in a criminal proceeding at this point is just to sort of be the initial uh, gatekeeper in the matter and advise the defendant of the, of the charges against him.
Його робота на даному етапі полягає в тому, щоб розпочати справу і консультувати підсудного щодо обвинувачень. Знаєте, більшість федеральних справ вирішується до суду, переважна більшість. Це дуже невеликий відсоток, який потрапляє до суду.
It's hard to see him resolving this in some way prior to trial, um, unless he's sort of willing to resolve, you know, the other case, the documents case, and then, you know, in turn, as a result of that, these charges aren't um, continued.
Але враховуючи, що тут поставлено на карту, хто тут є підсудним, ці справи безсумнівно йдуть до суду. Я маю на увазі, але просто важко уявити рішення, на яке б погодився колишній президент. Я думаю, що оголошення терміну розгляду справи є дуже амбітними. Я не думаю, що буде дотримана дата щодо розгляду документів у травні.
I mean, but I it just, it's hard to imagine a resolution that the former president would agree to.
Важко уявити, що ця дата буде дотримана, враховуючи все, що може статися з цього моменту.
Uh, you know, most federal cases resolve before trial, the vast majority of them.
І, чесно кажучи, колишній президент має право брати участь у своєму власному захисті, готуватися до роботи зі своїми адвокатами.
It's a very small percentage that go to trial. Um, but given you know, what's at stake here, who the defendant is here, uh, you know, they certainly seem, these cases certainly seem to be uh, heading towards.
Тому не є чимось незвичним, коли федеральна справа справді займає, знаєте, кілька років.
Цікавиться коментар. Думаю, будемо ми стежити дуже пильно за тим, як ця справа буде розвиватися. Олексію, а що каже сам колишній президент та його захист на ці звинувачення? Як вони коментують суть цієї справи?
Так само, як і з двома попередніми справами, які розглядались у Майамі та Нью-Йорку, колишній президент каже, що все це маячня і що справа не має взагалі жодного підґрунтя, що це таке себе полювання на відьом. Він порівнює цю справу, він порівнює це кримінальне обвинувачення на його адресою з, зі справами часів нацистської Німеччини тридцять першого року, зі справами часів Радянського Союзу та взагалі просто відкидає всі можливі звинувачення. Так само, як він відкидав звинувачення у Нью-Йорку, так само, як він відкидав звинувачення у Майамі, коли а, йому закидали зберігання, незаконне зберігання секретних документів з Білого дому вже після його президентства в його резиденції Мар-а-Лаго. Так само і тут він відкидає всі звинувачення і говорить, що це насправді а, спроби його політичних опонентів просто а, позбутись його та а, спроби відкинути його із а, політичних змагань. Але ми насправді пам'ятаємо, що незважаючи на всі ці кримінальні справи, колишній президент США Дональд Трамп зараз лідирує у республіканських праймеріз, і за останніми опитуваннями він за нього готові проголосувати п'ятдесят три відсотки республіканців. Втім, дуже важливий момент, що ця справа дуже багато займатиме у нього і часу, і фінансових коштів, бо ми знаємо, що з початку цього року кампанія Дональда Трампа змогла назбирати п'ятдесят три мільйони доларів. І мінімум двадцять п'ять, це за підрахунками, власне, самої кампанії Дональда Трампа, мінімум двадцять п'ять з цих мільйонів вже витратили на отакі от судові процеси. А за інформацією журналістів, зокрема журналістів Associated Press, насправді ця сума значно більше.
Те саме на адресу цих звинувачень говорять і е, прихильники Дональда Трампа, і, е, власне, адвокат Дональда Трампа Руді Джуліані. За версією журналістів, Руді Джуліані, е, про нього також йдеться у цьому звинуваченні на адресу Дональда Трампа, яке висунуло йому цього тижня. Він говорить, що буде майже неможливо довести той факт, що всі заяви, які робив Дональд Трамп про фальшиві вибори, що начебто він знав про те, що ці заяви були заздалегідь неправдивими. І от на думку адвоката Дональда Трампа, довести цей факт буде дуже важко судом.
Олексію, одразу два запитання однакові від наших глядачів. Питають і на Фейсбуці, і на Ютубі. Чи може Дональд Трамп балотуватися попри судові звинувачення? І друге питання, воно дуже схоже. Якщо все-таки Трампа визнають винним, чи все одно він зможе балотуватися у президенти США? Що можеш про це сказати?
Так, насправді тут відповідь досить однозначна. Конституція Сполучених Штатів не забороняє балотуватись, навіть якщо проти е, кандидата в е, президенти США висуваються якісь кримінальні обвинувачення, і навіть якщо його визнають це винним, це також не заважає кандидату в президенти висувати свою кандидатуру е, і брати участь у президентських перегонах. Тут зовсім інша участь, тут зовсім е, інша позиція – це те, чи зможе цей кандидат вже обратись, чи проголосують за нього американці, чи проголосує за нього американський народ. Бо, скоріш за все, серед прихильників демократів або серед тих, хто не визначився, значно менша доля буде готова проголосувати за президента, проти якого, кандидата в президенти, вибачаюсь, проти якого висунуті кримінальні обвинувачення, чи то якого визнали винним. Нагадаю, за всіма трьома справами кандидата в президенти Дональда Трампа поки що не визнано винним. Всі ці судові справи, вони продовжуватимуться і продовжуватимуться, скоріш за все, тривалий час. І доки, поки що невідомо, чи вони закінчаться, власне, до президентських перегонів.
Надзвичайно цікаво, Олексію, дякую тобі. З нетерпінням очікуємо включення до твого також у програму «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій. Сподіваюся, на ту мить будемо мати вже більше деталей із місця події. Олексію, дякую тобі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку із а, Федерального суду у Вашингтоні, де сьогодні очікується, що з'явиться Дональд Трамп для пред'явлення офіційного йому обвинувачень у вже третій кримінальній справі проти колишнього президента. Тим часом сьогодні відбуваються важливі речі і в Нью-Йорку. Сьогодні відбувається засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де цього місяця головуватимуть Сполучені Штати. І сьогодні вже виступив там Ентоні Блінкен, відкриваючи це засідання. Думаю, про це зможемо поговорити з Іриною Соломко, це наша кореспондентка в Організації Об'єднаних Націй, штаб-квартирі. Ірино, вітаю тебе. Що нині відбувається, власне, чому це засідання таке важливе, Ірино, сьогодні?
Так, вітаю, Остапе. Як ти зазначив, це високі, тобто це відкриті дебати найвищого рівня, і для того, щоб їх відкрити, взяти в них участь, приїхав і Ентоні Блінкен, тому що, нагадаю, від першого серпня, відповідно, Сполучені Штати головують у Раді безпеки, і тому, по суті, для них це такий статусний перший захід, який говорить про те, які ж пріоритети для цієї країни будуть в Раді безпеки цього місяця. Буквально вчора постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, вона пояснювала, що саме голод, і не просто голод, а голод, спричинений конфліктами, буде в фокусі уваги Сполучених Штатів. Вона нагадала, що і попередні рази, коли США, коли США головували так в Раді безпеки, саме цьому питанню вони приділяли багато уваги, окрім, наприклад, прав людини. І вона, звичайно, сказала, що двадцять четвертого, наприклад, серпня Сполучені Штати вже запланували окреме засідання по Україні в контексті, звичайно, всіх тих воєнних злочинів, які були скоєні на території України. Але повертаючись до сьогоднішнього, до сьогоднішнього засідання, хотіла сказати от кілька цифр, які були озвучені от на, на початку брифера, тому що зазвичай, коли відбуваються такі дебати, виступають брифери, да, тобто яких запрошують, запрошує країна, яка головує. І цього разу, звичайно, це була представниця, це була координаторка ООН, яка опікується питаннями голоду та голоду, запобіганню та відповіді на нього. Так от, згідно її даними, в цьому році триста шістдесят сім тисяч людей, вони живуть, тобто вони живуть в голоді, да, тобто їм немає що їсти практично, і тридцять п'ять мільйонів людей, вони живуть на межі. І тому, ну, це, це величезні цифри, і про це говорили якраз і всі виступаючі, і Ентоні Блінкен, що за останній рік-півтора ситуація довкола цієї теми надзвичайно погіршилася, і, як я вже зазначила, це вперше за три роки саме е, конфлікти, вони обговорюють саме конфлікти, які спричиняють голод, голод, не зміна клімату, а саме конфлікти.
Так. Ірино, бачимо момент на екранах зараз, так, фрагменти виступу державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він вже виступив, знаю, буквально перед нашим ефіром закінчилася його промова, ти її уважно слухала. На чому зосередив увагу Ентоні Блінкен у своєму, у своїй промові перед ООН?
А так, як я вже сказала, в принципі, це для Сполучених Штатів, вони насправді намагаються показати своє лідерство в цьому питанні. І він, зокрема, говорив про те, що, ну, як я вже зазначила, останні півтора роки, року надзвичайно зросла кількість і країн, які опинилися в конфліктах, і які, як наслідку, де зараз є, де є проблема з їжею. Тому він говорив про це. Він, зокрема, наприклад, казав, що в Ємені, так, тобто двадцять перше століття, дуже багато грошей, багате суспільство, але в той же час наразі в Ємені вже є свідчення про те, що там просто варять листя для того, щоб щось їсти. Окрім того, наприклад, він, він також згадував і М'янму, і він говорив про те, що там не просто голод, там е, військова хунта, вона не дає доступу е, гуманітарних організацій навіть провести цей хліб. Тобто дуже-дуже багато питань, і, зокрема, він також казав, що Буркіна-Фасо, Сомалі, вони передбачають, та експерти передбачають, передбачають, що наступного року ці країни також, тобто вони вже наразі на межі голоду, а наступного року прогнозують, що там, в принципі, буде голод. А окрім того, він, звичайно, говорив, що п'ять років тому, наприклад, була прийнята резолюція Ради безпеки, яка, яка каже, що спеціальне створення введення країн в голод це є воєнним злочином. Звичайно, по ідеї, це би мало би запобігати тому, щоб в конфліктах це ставалося, але наразі цього не відбувається. І, звичайно, він закликав того, щоб ця резолюція виконувалася. Окрім того, наприклад, він сказав, що сорок вісім відсотків цього бюджету світової продовольчої програми саме надходить від Сполучених Штатів, і він якраз закликав економічні, ну, тобто економіки, такі розвинуті економіки, долучатися до цього і бути лідерами в цьому питанні. І я хотіла б ще звернути увагу, звичайно, говорив про Чорноморську зернову ініціативу, яка, в принципі, допомагала якимсь чином балансувати е, цю всю історію з цінами та, та ситуацію з продовольчою безпекою після початку е, відповідно війни в Україні. Він якраз сказав, що після того, як Росія вийшла з цієї ініціативи, він перше озвучив озвучив цифри, що вже на вісім відсотків зросли ціни на відповідно зерно та інші продукти. Це як наслідок. А Кенія, наприклад, назвала такі дії Росії удар в спину, тому що ми знаємо, що Росія дуже багато робить для того, щоб а, заграє з глобальним півднем. Так от якраз це була відповідь глобального півдня, і Кенія сказала, що це, по суті, в спину. А він також сказав, що незважаючи на те, що Росія стверджує, що е, вона страждає від цієї угоди, це неправда, тому що порівнюючи з минулими роками, так, тобто Росія збільшила експорт свого зерна, тобто вона максимально використовує ці можливості для, для отримання найбільшого прибутку.
Так.
І закінчуючи виступ, він якраз сказав, що світ має сказати досить Москві, він має сказати досить Москві використовувати Чорне море як засіб шантажу всього світу, і, звичайно, світ має сказати нарешті досить цій війні. Остапе?
Ірино, дякую тобі. Продовжимо цю тему у програмі «Час тайму двадцять другий із більше деталями, сподіваюся, із Організації Об'єднаних Націй. Але так виглядає насичена, насичений початок сьогоднішнього дня в ООН. Ірина Соломко була з нами на зв'язку із штаб-квартири Нью-Йорка. Друзі, бачу, дивляться нас сьогодні у Сумах, і вітання із Кривого Рогу, із Івано-Франківська, із Києва, з Одеси, Запоріжжя, вітає нас Львів, Київ, також Норвегія, інші українські міста, закордонні країни в тому числі. Переходимо до теми, яку я анонсував на початку. Ситуація на білорусько-польському кордоні. З із заяв польської сторони так виглядає, що ситуація зараз доволі напружена. Говорять про те, що бійці російської групи Найманці Вагнер переміщуються ближче до східного флангу НАТО, аби дестабілізувати альянс. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він зустрівся із литовським президентом Гітанасом Науседою на е, сході Польщі, е, у так званому Сувальському регіоні, Сувальському коридорі, для того, аби обговорити ситуацію, безпекову ситуацію в регіоні і які, можливо, є загрози з боку Білорусі для Польщі та Литви. Думаю, можемо коментар Моравецького послухати і потім перейдемо до розмови з Мирославою Гонгадзе, яка зараз є на польському білоруському кордоні. Давайте послухаємо спочатку польського прем'єра.
Właśnie na naszych granicach, na granicach litewskich, granicach polskich zatrzymują się najróżniejsze hybrydowe ataki, które obserwujemy od dwóch lat.
Просто на наших кордонах, на кордоні з Литвою, відбуваються усі типи гібридних атак, які ми бачимо протягом останніх двох років. Росія та Білорусь посилюють тиск на наші кордони, збільшують кількість провокацій, і ми повинні усвідомлювати, що кількість цих провокацій буде збільшуватися.
Rosja i Białoruś zresztą zwiększają napór na granice, zwiększają liczbę swoich prowokacji i musimy mieć świadomość tego, że liczba tych prowokacji będzie rosła.
Ми говорили про це раніше з президентом Науседою. Ось у чому полягає провокація, ось у чому полягають інтриги з боку Путіна і Лукашенка для того, щоб дестабілізувати, для того, щоб створити заворушення, хаос, невизначеність і в той же час показати слабкість східного флангу НАТО усім нашим партнерам по НАТО.
Rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem wcześniej. Jest to obserwowane na terytorium Litwy. Wiem również, że jest obserwowane na terytorium Łotwy. I widzimy to także u nas. Tak się będzie właśnie działo. Na
Ось такий коментар польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького. Думаю, можемо перейти до розмови з Мирославою Гонгадзе. Вона зараз перебуває на польсько-білоруському кордоні. Мирослава, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час до цієї розмови приєднатися. А, яка зараз ситуація на прикордонних районах Білорусі та Польщі?
Вітаю.
От ми почули щойно так заяву Матеуша Моравецького про те, що є якась певна загроза безпекова. Ти на місці. Як воно відчувається? Що відбувається? Поділися, будь ласка, з нами.
Так, я насправді приїхала до польсько-білоруського кордону саме для того, щоб переконатися, що тут відбувається, і відчути це від громадян тут, і від, від волонтерів, які працюють в цьому лісі, в цьому Біловезькому лісі. Тому що саме цими кордонами тут проходять дуже багато мігрантів, нелегальних мігрантів через польсько, польсько-білоруський кордон. І що мені кажуть місцеві волонтери, що насправді цей, цей мур, який поставила е, польська влада, це сто вісімдесят шість кілометрів муру між е, Білорусією і е, Польщею, е, п'ятиметрової висоти. Ми знімали ці, цей мур, е, покажемо вам. Е, Так от, цей мур, виявляється, можуть, можна навіть розрізати, є механізми, як це робити, і не, не, це, цим муром проходять, вдається проходити е, нелегальним мігрантам. Це величезна проблема для цього регіону, тому що волонтери кажуть, що вони буквально вчора тут е, зустріли тринадцять, тринадцять нелегальних мігрантів. І так само за останні два роки, відколи триває оце напруження між Польщею і Білоруссю, тут вже знайшли триста мертвих тіл в цьому лісі цих мігрантів. Як відчувається тут в місті? Насправді місто живе своїм життям, досить спокійно, не можу сказати, що є напруження. От ззаді мене цей parking lot, він був ще два дні тому повністю заповнений польськими військовими, тому що польська влада прислала сюди посилення польсько-білоруського кордону. І зараз ми бачили прямо біля стіни багато е, охорони, багато військових е, е, польських, які стежать за ситуацією на кордоні. Ми розмовляли з деякими з них, неофіційно, вони не давали коментар на, на камеру, але вони досить привітно з нами поспілкувалися. Ми так само зустріли тут туристів, прямо туристів біля, біля кордону, біля цього муру, які працювали, працюють в Європейському парламенті, і приїхали подивитися, наскільки захищений цей, цей східний кордон. Так що, але ситуація...
Не лише ти приїжджаєш для цього для, для, на польський кордон, також європарламентарі приїжджають. Мирославо, ти згадала вже так про те, що е, кілька днів тому було, були війська буквально на тому місці, де ти стоїш. Польща перекидувала свої збройні сили для того, аби у, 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 укріпити кордон. В контексті цього, знаєш, я згадую ситуацію, яка наробила багато шуму та обговорень в останній тиждень щодо гелікоптерів, які на низькій висоті перетнули польський кордон з боку Білорусі. Як на це реагують в Польщі? Наскільки серйозно до цього ставляться, до таких безпекових ризиків? І, власне, як адресуватимуть цей інцидент і, і, і цю провокацію, як називають її?
Ну, ви знаєте, от знову ж таки, саме ці волонтери, з якими я спілкувалася, вони, саме вони насправді зафіксували ці гелікоптери, які перетнули е, польсько-білоруський кордон. Це були білоруські гелікоптери. Я буквально зараз буду спілкуватися з жінкою, яка зафіксувала ці, цю подію на камеру, і вони тут же повідомили, оприлюднили цю інформацію. І польська влада досить обережно, насправді, з самого початку реагувала на це. Вони не хотіли підтвердити, що, що відбулася, відбувся інцидент, але зрештою Міністерство оборони Польщі таки підтвердило, що два гелікоптери перетнули кордон на досить низькій висоті. Звичайно, що білоруська влада заперечує, російська влада заперечує, але це так, так, в такий, в такий спосіб тестування. І насправді тут місцеві жителі трошки заскочені, тому що вони кажуть, з одного боку польська влада каже нам, що ми в безпеці, а з другого боку ось вам е, гелікоптер перетнув кордон і нічого не сталося. Тобто вони е, в деякій мірі стурбовані. Реакція яка? Ви бачимо реакцію. Реакція заяви, реакція заява, заяви Міністерства оборони, реакція це від, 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 відсилання додаткових військ, військ тут до кордонів. Ну і зрозуміло, це консультації з країнами Альянсу, країнами НАТО і країнами Є С. Оцей факт зустрічі з президентом Новосєдою, це так само частина цих консультацій, і саме він, до речі, сказав, що вони, за їхніми оцінками, до чотирьох тисяч вагнерівців військових є на території Білорусі біля їхніх кордонів. І тому, саме тому вони остерігаються будь-яких провокацій. І а, а, прем'єр-міністр Польщі сказав, що а, є а, ризик, що а, вагнерівці можуть переодягнутися в в одяг білоруських, білоруських прикордонників і допомагати мігрантам переходити кордон, або можуть передягнутися і показати, що вони самі і саме є цими мігрантами, і перетнути кордон.
Так.
І президент Новосєда сказав, що вони не виключають можливості навіть закриття кордону між Білоруссю і, і Литвою.
Надзвичайно це цікаво. Мирослава, на сам кінець маємо ще дві хвилини. Є запитання від глядача нашого. Тарас питає на Фейсбуці, як пояснити заяви Польщі проти України? Я нагадаю, про що власне йдеться. В останній тиждень заявив посадовець адміністрації Анджея Дуди, що Україна отримала велику підтримку від Польщі. Варто було б цінувати роль, яку Польща відіграла для України в останні місяці та роки. Цю заяву сприйняли неоднозначно досить в Україні. Наскільки взагалі зараз якась з'явилася напруга? Чи, чи варто про це говорити, що дійсно ця напруга є, і, і що вона пов'язана, Мирославо? Як це в Польщі відчувається?
Ну, напруга насправді є в контексті того, що е, в контексті рішень польського уряду припинити чи заблокувати можливість продавати українське зерно, чотири види українського зерна на території Польщі, як так само на території чотирьох при, прикордонних країн. Ці країни підписали спеціальну угоду і просять Євросоюз, Єврокомісію продовжити цей, цю заборону до кінця року. Ця заборона зараз діє до, до п'ятнадцятого вересня. Отже, вся, вся ця напруга насправді пов'язана саме з цим. І е, чи варто про це говорити? Думаю, що варто про це говорити. Ми про це писали, тому що рішення польського уряду було дуже, так би мовити, неочікуване для української сторони, а вже в контексті подій, які відбулися далі, блокування кордон, зеленого коридору для польського, для українського зерна і зараз бомбування вже портів, навіть дунайських портів, це величезна проблема для, для України. Польща ж заявляє, що ми Не, не заперечуємо транзит українського зерна через, через територію Польщі і інших країн, але мусимо захистити наших фермерів від, від потоку української сільськогосподарської продукції тут. Ну і треба завжди пам'ятати, що зараз виборчий рік для Польщі, і е, польська влада робить різні заяви, і е, завжди треба, і, ну, варто звертати, звертати увагу на них увагу і балансувати, тому що треба розуміти, що в виборчий рік всі заяви відчуваються і гострішими, і будуть гострішими саме тому, що е, політики мають працювати для свого електорату.
Ну, через цю призму виборчого так року абсолютно зрозуміло треба сприймати ці речі. Мирославо, шалено тобі вдячні за, за твоє включення. Очікуємо наступних репортажів із польського кордону. Ми і сьогодні також продовжимо розмову в програмі «Час Тайм» о двадцять другій вечорі. До зустрічі, Мирославо. Дякую тобі ще раз за твою роботу.
Щасливо.
Мирослава Гонгадзе вмикалася до, до нас із польсько-білоруського кордону, поділилася ситуацією, яка зараз існує на місці, що говорять місцеві про а, перетин гелікоптерами, що говорять про те, як відчувається, чи відчувають вони якусь небезпеку, чи а, нестабільність, як про це говорить а, польський уряд. Друзі, дякую вам за ваші коментарі сьогодні, за вашу активність. Насамкінець зачитаю, що дивляться нас е, також сьогодні ще у Львові, у е, місті Бар, також е, Марковка передає вітання е, і вітають нас у Києві, Норвегії, е, в Філадельфії, е, Київ, інші українські е, міста. Друзі, дякую вам і знову ж таки ще раз. Сьогодні в програмі «Час Тайм» побачимося о двадцять другій. Продовжимо говорити про а, справу проти Дональда Трампа, продовжимо говорити про Організацію Об'єднаних Націй, ну і про ситуацію в Європі також. Дуже вам дякую. Бережіть себе. Побачимося в ефірі вже незабаром. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.